Ми разом фестивалем відзначили у Придністров'ї День народної єдності та примирення. Перша кров мітингом-реквіємом вшанували в Дубосарах загиблих другого листопада дев'яностого року захисників республіки. Туристичне Придністров'я в мініатюрі. Вийшла нова серія марок з найвидатнішими пам'ятками республіки. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Свято дружби, миру і згоди. Сьогодні Росія відзначає День народної єдності та примирення. четвертого листопада до пам'ятного календаря там занесено в дві тисячі п'ятому році. Сім років тому до святкування приєдналася і наша республіка. З цим днем придністровців привітав глава держави. Вадим Красносельський зазначив, народна єдність і патріотизм були і є духовними основами для придністровського народу, який пов'язує свою долю з Росією. Глибоко переконаний, що зв'язки Придністров'я і Росії у всіх сферах будуть і надалі зміцнюватися, а єдність придністровського народу буде запорукою збереження придністровської державності. У нашій республіці проживають представники сімдесяти двох національностей в мирі та злагоді, дружбі та єдності. І це наша гордість. І День народної єдності вповні наше свято. Вже другий рік поспіль його придністровці відзначають у Бендерській фортеці.
На один день Бендерська фортеця перетворилась на мультикультурне містечко. Кого тут тільки не зустрінеш – українці, молдавани, росіяни, білоруси, гагаузи та ще з десяток національностей. У всіх різні звичаї, традиції та побут, але всі вони жителі однієї держави – Придністров'я. Так, традиційним українським одягом, національними стравами та напоями презентували на фестивалі культуру та традиції українського народу. Гостей частували варениками та салом, а атмосферу підтримували виконанням народних пісень.
Дуже подобається і болгарське подвор'я, російське, молдавське, звичайно, і наше українське. Людям цікаво. Деякі люди приїжджають із-за кордону, підходять, цікавляться, чому саме це, чому саме там так, а тут так. Тому що атрибутика у всіх різна. І тому це, звичайно, знайомство з традицією, з культурою. Але, звичайно, саме головне – це настрій. Настрій святковий.
Василь Іванов показує елементи чоловічого одягу, який носили в шістнадцятому столітті козаки на Запорізькій Січі.
Сапоги, шаровари, кушак, шапка, трубка саме главное.
Всі різні, але всі разом. Аби показати єдність всіх народів, які живуть в Придністровській республіці, на площі розташували так звану стіну національностей.
Эта акция называется «Национальности Приднестровского края», чтобы узнать, люди какой национальности проживают у нас в Приднестровье.
Ця акція називається «Національності Придністровського краю». На таких кольорових листочках люди можуть написати, якої вони національності, а далі приклеїти їх на так звану стіну національностей.
Очень интересная акция. В честь Дня народного единства. Национальности проживают у нас в Приднестровье.
Ми це робимо для того, аби показати, що ми всі різні, але ми разом.
Очень интересная акция.
Сотні придністровців та гостей з-за кордону змогли відчути атмосферу єдності. Для них виступали народні ансамблі та оркестр. Не було часу сумувати й дітям. Для найменших відвідувачів фестивалю розгорнули ціле містечко із забавами, іграми та костюмованими виставами.
Здесь очень интересно и красиво.
Тут дуже цікаво і красиво, всі одягнуті в такі яскраві костюми, а ще я ліпила з пластиліну картину.
Мне кажется, для Приднестровья это еще больше актуально, чем для любой другой страны.
Мені здається, що проведення такого фестивалю дуже хороша можливість дізнатися, наскільки мультикультурна наша держава.
И мне кажется, надо чаще.
І я із задоволенням постійно ходжу на такі заходи. Вони показують, як чудово можуть різні національності співіснувати на одній території, не порушуючи інтересів один одного.
Проводять захід не вперше, присвячують його до Дня національної єдності.
Все подворья были очень яркими и насыщенными.
Всі подвір'я були дуже яскравими та насиченими. Дуже глядачам сподобалось циганське подвір'я. Були ведмеді та запальні циганські танці. Російське подвір'я зустрічало хлібом-сіллю, представники молдавської культури зустрічали хорою і, звісно, смачним частуванням. Відзначилися гостинністю українці.
Захід «Ми разом» став крапкою цьогорічного фестивального сезону в Бендерській фортеці. Проте придністровцям не доведеться сумувати, адже, кажуть організатори, деякі сюрпризи вони ще готують.
Учасники переговорного формату п'ять плюс два знову за одним столом. В Баварії розпочалася неформальна конференція з заходів укріплення довіри. Її організатор О Б С Є. Сьогодні і завтра політпредставники Придністров'я і Молдови спільно з посередниками і партнерами в переговорному процесі будуть шукати рішення наболілих проблем. На порядку денному банківські питання та політично мотивованих кримінальних справ, телекомунікації, механізм роботи нейтральних номерів, земельний конфлікт в Дубосарському районі тощо. Мета – підписати протокол, який не погодили в жовтні в Братиславі на засіданні п'ять плюс два. Уже завтра під час брифінгу стане відомо про результати. Об'їзна дорога мікрорайону Великий Фонтан. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році тут пролилася перша кров наших захисників. Олег Гелетюк, Валерій Міцул і Володимир Годко загинули. Сьогодні на цьому трагічному місці десятки дубосарців з квітами. двадцять дев'ять років минуло, а сльози не висихають досі.
Мой двадцатилетний сын был тяжело ранен.
Мій двадцятирічний син був важко поранений, і треба сказати спасибі й Богу, лікарям, що вижив. Переніс сім операцій в Дубосарах, Києві, Ленінграді. Скрізь намагалися зберегти йому ногу і життя. І в той же час пишаюся своїми синами, що розуміли, що батьківщина одна і треба захищати її, не шкодуючи живота свого, як казали. Так заповідали нам наші предки, і мої сини це засвоїли.
Листопад тисяча дев'ятсот дев'яностого. Молодій республіці лише два місяці. Молдова не бажає слухати і чути думку лівого берега Дністра. Рішення навести конституційний порядок будь-якою ціною. Очевидці розповідають, більше тисячі озброєних спецназівців і поліцейських були спрямовані на Дубосари. Мирні жителі від малого до великого встали на захист живим щитом.
Первая встреча.
Перша зустріч з опонівцями у нас сталася на мосту. За волею долі мені довелося взяти на себе командування. Взялися за руки, щоб опонівці не пройшли в місто. Вони застосували слізогінний газ. Ми відступили на сто метрів і знову взялися за руки.
Спочатку переговори вели жінки, поліцейські були непохитними. Тоді хтось із чоловіків продемонстрував навчальну гранату і сказав, такі є у кожного другого. Якщо що, переможців не буде. Опонівці відступили, сіли в автобуси, але поїхали не в Кишинів, а в об'їзд на Дубосари через мікрорайон Великий Фонтан.
Мы вот сюда бежали.
Ми сюди бігли, вони почали поливати нас автоматними чергами, чувся стогін. У ці фатальні хвилини загинули мої бойові товариші Готко, Міцул і Гелетюк.
Защищаясь.
Захищаючись, ми змушені були створювати свою державу. Держава – це була не самоціль, а засіб захисту.
Після другого листопада дев'яностого Молдова атакувала Дубосари ще тричі, а першого березня дев'яносто другого розв'язала на Дубосарському напрямку неоголошену війну. Вона тривала п'ять місяців і забрала життя ста п'ятдесяти шести захисників Придністров'я, більше тридцяти мирних жителів, в тому числі і вісьмох дітей. сорок чотири людини зникли безвісті. Нові дитячі майданчики, тротуари та тротуарні доріжки, ремонт багатоповерхівок, облаштування прилеглих територій, реконструкція вуличного освітлення і закладення парків. Дубосари упорядковуються. Про зроблене і найближчі плани дивіться зараз.
Ломоносова, двадцять дев'ять. Це найбільша багатоповерхівка Дубосар. Тут сто двадцять квартир. Два роки тому тут замінили внутрішньопідвальні мережі, тепло- і водопостачання та обладнання у теплопункті. У цьому вікна і двері в під'їздах. Поруч встановили лавки. А це вже вулиця Радянська, два. Будинок двоповерховий, але йому більше п'ятдесяти років. Тут недавно замінили покрівлю. Тепер упорядковують прилеглу територію.
Я здесь не была лет десять.
Я тут не була років десять і так здивована. Місто дуже гарне, доглянуте, газончики почищені, тротуарна плитка, стільки квітів. Добре буде.
А це вже мікрорайон Ювілейний. У минулому році тут відремонтували спортивний і побудували новий дитячий майданчик. У цьому поруч з'явилися лавки, кольорові тротуарні доріжки, велика стоянка і новий контейнерний майданчик.
Значительные затраты.
Значні витрати, але це побажання наших громадян. На дев'яти вулицях провели середній ремонт ґрунтових доріг, відремонтували вісім ділянок тротуарів.
Особлива увага вуличному освітленню. У районі більше двох тисяч ліхтарів. На оплату цієї електроенергії йде півтора мільйона рублів у рік, а це чверть суми всього дорожнього фонду. Зараз у Дубосарах вирішують, як вчинити, аби продовжити ремонт доріг і при цьому не зануритися у темряву.
В виде эксперимента
Як експеримент встановлюємо зараз найсучасніші ліхтарі, вони менш енерговитратні, а також міняємо лінію електропередачі, встановлюємо лічильники для обліку електроенергії.
Якщо нові лампи підтвердять свою ефективність, реконструкцію вуличного освітлення проведуть і на інших ділянках. Перша на черзі вулиця Колгоспна, мікрорайону Коржева.
Вже другий рік Кам'янський районний відділ внутрішніх справ напередодні річниці утворення міліції Придністров'я проводить військово-спортивну естафету серед школярів. Її учасниками на цей раз стали старшокласники з семи шкіл району, яким вже відомі ази початкової військової підготовки.
Стрільба з пневматичної гвинтівки, збирання-розбирання автомату, повзання під колючим дротом, канатна дорога. Всього шість різних етапів. З багатьма старшокласники добре знайомі з гри «Юний патріот Придністров'я». А от ящик з боєприпасами, бронежилет, захисна каска – ці військові атрибути більшість учасників змагань тримали в руках і приміряли вперше.
Главное быть, чтобы была скорость.
Головне, щоб були швидкість, фізична підготовка і моральні сили для того, щоб піти вперед і не допускати помилок. Зараз мені сімнадцять, в армію вже через рік, тому якийсь досвід я тут здобуду.
Багатьом дистанцію в двісті метрів повній екіпіровці бігти довелося вперше. Допомагали підбадьорювання членів команди. А на фінішній прямій загальний результат покращували дівчата, які після надання умовно пораненому першої медичної допомоги решту дистанції долали бігом.
Були такі етапи, як перенесення ящиків з боєприпасами, смуга перешкод, метання гранати, складення та розбирання зброї, повзання по-пластунськи тако. Найважче було пробігти в бронежилеті вагою вісім кілограмів, та ще й з автоматом на плечі. Сьогоднішній день показав, які навантаження чекають нас в армії.
Все этапы военизированной эстафеты взяты из программы боевой подготовки силовых структур.
Всі етапи воєнізованої естафети запозичені з бойової підготовки силових структур.
В этом году мы усложнили этап преодоления препятствий, то есть добавили бревно, добавили забор, минное поле.
Цьогоріч ми ускладнили смугу перешкод, додали паркан, колоду, мінне поле. Діти тісніше ознайомилися з буднями армійського життя і відтепер будуть знати, на які моменти потрібно звертати увагу при підготовці до служби в армії.
Думаю, что данная военизированная эстафета помогут ребятам познакомиться с буднями армейской жизни. Думаю, что
У напруженій боротьбі, врахувавши усі промахи попередніх учасників, найкращий результат показала команда міської школи номер два, яка у конкурсній програмі виступала останньою. Усю дистанцію спортсмени подолали за три з половиною хвилини. З різницею всього десяток секунд друге й третє місця посіли школярі сіл Подойма і Хрустова.
Туристичне Придністров'я у мініатюрі. Про найпопулярніші пам'ятки нашої республіки незабаром зможе дізнатися весь світ. В Бендерах представили нову серію поштових марок під назвою «Туризм у Придністров'ї».
Незабаром конверти з листами із нашої країни зможуть розповісти про найкрасивіші та найцікавіші місця республіки. На нових марках видавництва «Марка Придністров'я» зображені визначні пам'ятки нашої республіки. Бендерська фортеця, вежа вітрів в Строїнцях, Кіцканський монастир, пороховий льох у Тираспольській фортеці, обеліск бойової слави, а також місто Слободзея, якому в цьому році виповнилося двісті п'ятдесят років.
Ці місця найбільше знайомі не тільки придністровцям, а й туристам. Наші марки випускаються не тільки як знаки почтової оплати, а також як і філателістичний матеріал.
Тираж марок становить по чотири тисячі двісті штук кожної, а поштового блоку сімсот штук. Зараз видавництво працює над новим проектом. У дві тисячі двадцятому планується випуск декількох серій марок, присвячених Російській імперії. Зокрема, двохсотріччю відкриття Антарктиди, двісті сімдесятип'ятиріччю від дня народження командувача Чорноморським флотом Федора Ушакова. Крім того, присвятять марки шістдесятиріччю польоту собаки в космос.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.